В мене незвичне було з цим Меттом Смітом. <laughs> Обожнюю цю історію, бо я реально рік хотіла набити татушку з цими словами. Десь рік тому інтерв'ю акторів серіалу «Дім дракона» сидить Метт Сміт з іншим там крашем. Господи, була не була, я просто поставлю це запитання. І я кажу: ну дивіться, ви два головних краша цього серіалу і цього сезону. По-перше, як вам з цим живеться? А по-друге, чи не здається вам, що практично завжди більш сексуальніші персонажі – це bad boy? Це два 40-річних мужика. І один такий: та чого я bad boy? Я не bad boy, все нормально. Я на це дивлюсь, думаю, в який дитячий садок я потрапила цього разу. Мет Сміт такий посміявся. Цей взагалі говорить, я непоганий персонаж. Мет Сміт сидить такий, щось дивиться, дивиться на мене, починає розповідати там про заборонений плід, ну да, це можна це зрозуміти, це пішло, ну коротше, ла-ла-ла. І в кінці такий: ну да, я погоджуюсь з вами, у Деймона quite sexy vibe, just like you. Я така: це хтось чув? Я просто стою, де, ну, в аудіо є, і я отак от, я стою, я нічого не кажу, він такий: I'm just kidding, I'm just kidding.
Це зафіксовано на плівку.
Ну, тому що була б я в Америці, могла б його засудити і піти б з ним на побачення.
Ще доїдеш.
<laughs> Я дуже довгий час хотіла собі набити quiet sexy vibe, тому що, блін, мені Мет Сміт це сказав, альо. І інші якісь там коментарі стосовно мене, вони взагалі більше не рахуються.